Чи можливо у базарні дні обмежити рух транспорту в районі ринку, аби той не заважав проїзду маршруток? Таке питання задала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк начальнику сектору взаємодії з громадами Шосткинського районного управління поліції Максиму Сидорченку.
Останній час дуже склалася складна ситуація, і вони звертаються до нас, коли у нас є базарні дні і коли у нас погіршення, значне погіршення погодних умов, то вони не мають змогу проїхати по ділянці дороги Садовий бульвар, це в районі ринку. Скажіть, будь ласка, куди вони можуть звертатися щодо обмеження, скажімо так, наявності легкових автомобілів на цій ділянці сторонніх осіб?
З 7 ранку до 17 години рух із сторони нового ринка до науки заборонений, але маршрутні транспортні засоби, вони рухаються. І через це я думаю, що і ускладнюється даний рух. А щодо стоянки транспортних засобів, це немає там порушення.
В той же час пан Сидорченко пообіцяв у подальшому врегулювати це питання. Начальниця управління освіти Наталія Сергейко подякувала капітану поліції за проведену серед школярів профілактичну роботу та поцікавилася, чи проводяться подібні заходи з іншими учасниками освітнього процесу.
Педагогами, батьками щодо дотримання правил безпеки, особливо у воєнний час.
Дуже багато проводиться виступів на тему з трудовим колективом, на тему шахрайських дій. Це в першу чергу, тому що дуже багато інтернет-шахраїв, які користуються даним часом, військовим часом і заманюють такі пастки інтернет, що призводить до трагічних наслідків, а саме зняття грошових коштів. А також поводження осіб під час виявлення вибухонебезпечних предметів, і як потрібно діяти, куди звертатись, і що з даними предметами робити.
У свою чергу секретар Шосткинської міської ради Оксана Шаповал звернула увагу, що попереду новорічно-різдвяні свята, а відтак робота правоохоронних органів у цей період має бути посилена.
Попереду у нас, скажімо, такі новорічні святкування, яких не буде гучних, зрозуміло, але посилити вашу роботу для збереження загальної безпеки громадян та уникнення надзвичайних ситуацій.